Битися як Джекі Чан. Протягом тижня львів'яни мали змогу спробувати себе у східному єдиноборстві. Про філософію кунфу дивіться далі у сюжеті.
Бути спортивним і здоровим можна безкоштовно. Самопоміч продовжує традицію тижнів доступного спорту. У жовтні львів'яни відкрили для себе секрети східних бойових мистецтв та відвідали секції традиційного гунфу. За словами тренерів, гунфу – це перлина китайської культури. Вона не тільки є системою самозахисту, а й шляхом до розуміння себе та навколишнього світу.
Кунг-фу заключається, власне, в тому, що воно об'єднує багато елементів, по-перше, не тільки як зовнішнє, як бойового мистецтва, а ще саме основне – це е, <clears throat> морально-етичні якості, оздоровчі практики, практики внутрішнього розвитку.
Кожен львів'янин може зареєструватись на гарячій лінії самопомочі двісті дев'яносто сім тисяч або на сайті самопоміч крапка орг та відвідати той вид спорту, тиждень якого зараз проходить. Друге, це те, що ми охоплюємо всі вікові категорії, тобто немає обмежень. Це може бути як і дитина трьохрічна, так і пенсіонер шістдесятирічного віку.